Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Республіканці працюють над законопроєктом, який передбачатиме санкції проти будь-якої країни, що веде бізнес з Росією. Про це заявив президент США Дональд Трамп, спілкуючись з журналістами, і, за його словами, потенційно до цього списку можуть внести і Іран.
Я чув, що вони цим займаються, і я не маю нічого проти цього. Республіканці пишуть дуже жорсткий законопроект щодо санкцій на будь-яку країну, що торгує із Росією. Вони, можливо, додадуть Іран туди. Я запропонував це. Тож на будь-яку країну, що робить бізнес із Росією, будуть накладені потужні санкції.
США тимчасово дозволили частину операції з «Лукойлом», аби дати час на продаж міжнародних активів російської компанії. Як повідомляє Bloomberg, ліцензія діє до тринадцятого грудня, а для деяких активів навіть до двадцять шостого року. Йдеться, зокрема, про мережі А З С і підприємства в Європі, Азії та США. Вашингтон паралельно веде перемовини з іноземними партнерами щодо нових структур власності, щоб виключити російський контроль. За даними джерел Bloomberg, попит зростає. Потенційні покупці з Європи, США та країн Перської затоки вже звертаються до Мінфіну США за дозволами. Зараз на зв'язку зі студією Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Тетяна, і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, давайте про оце трошки відкладання санкцій щодо «Лукойла» обговоримо. Кому воно вигідно, окрім Росії?
Ну, дивіться, в принципі, те, що друге, це те, що до, до двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, це відкладення санкцій щодо мережі автозаправочних станцій «Лукойл» в Болгарії. Тобто це насамперед, я так розумію, було прохання Болгарії, а також Європейського Союзу, до якого входить Болгарія, стосовно того, щоб забезпечити нормальну роботу автозаправочних мереж в цій країні, адже ми розуміємо, що глобальна економіка вже настільки поєднує а, країни світу, що дуже важко іноді застосовувати санкції так, щоб не шкодити тим, хто їх застосовує. Власне, тому і були прохання до Дональда Трампа щодо, принаймні, от по Болгарії, щодо цієї мережі автозаправочних станцій, щоб організувати роботу, плюс краще підготувати до продажу ці активи. Що стосується зовнішніх активів «Лукойла» загалом, там де до тринадцятого грудня, то, до речі, навіть експерти говорять, що і це часу мало буде, скоріш за все, в грудні буде продовжено цей термін, адже ми розуміємо, що менше ніж місяць лишається до нього, саме для того, щоб краще підготувати компанії для продажу, але знову ж таки будемо дивитися, як буде себе вести в США, і ми бачимо, що Міністерство фінансів США, воно не просто сказало, що ми запровадили санкції, крапка. Вони, наскільки відомо, той же Блумберг про це казав, а також займаються пошуками і покупців, тобто, що принаймні допомагають, консультують цей процес. Адже спроба продати Лукойл компанії Гунвор, вона, ну, скажімо так, для мене очікувана, але для ринку не дуже зазнала певної невдачі, тому що Міністерство фінансів США не тільки не дозволило цю продаж, а й написало дуже жорсткий коментар щодо Гунвору, назвавши кремлівською маріонеткою. Тобто, <laughs> я згадую часи, коли компанія Гунвор судилась, коли її так називали з ЗМІ, а зараз Міністерство фінансів її так називає. Тобто, очікуємо на позов до Мінфіна США.
Цікава історія. Наступного разу давайте продовжимо її роздивлятися, тому що цікаві кейси, ніби бізнес-ринок і жодної політики, але коли ти хочеш придбати актив, який умовно можна придбати, компанію, навіть американську, називають російською маріонеткою. І щодо великих американських компаній це така рідкісна заява. Я хотіла згадати двадцять третій рік, коли завдяки програмі «Схема» ми дізналися, що «Мотор Січ», українська компанія, роками продавала авіадвигуни підсанкційним компаніям з Ірану. І от тут Іран у нас з вуст Дональда Трампа знову лунає, що він може ввійти до е, чергового пакету санкцій. І Трамп каже, я запропонував на Іран їх накласти, я нічого проти цього не маю. А як почуватиметься Іран у разі накладання санкцій, якщо ця країна під ними вже живе, яка попри санкції співпрацювала навіть з Україною і навіть в двадцять третьому році? Чи на зараз Іран знову нічого не втратить, чи все-таки щось втратить, чи в першу чергу втратить Росія? І ми розуміємо, що коли чергові санкції вводяться, у них є першочергова саме ця мета.
Пані Тетяно, ви згадали про Мотор Січ. Я скажу, що деякі, здається, в п'ятницю на минулому тижні Мінфін наклав чергові санкції проти Ірану, і дві українські компанії також під цими санкціями.
І дві санк...
Якось в Україні.
да, і дві компанії теж добре, що нагадали. Я тоді просто розкрила широко очі, що у нас досі в двадцять п'ятому році є компанії, які працюють з Іраном, але просто Мотор Січ – це був такий великий кейс, так.
Ну, безумовно, Мотор Січ велика компанія. Ці компанії, ну я передивився їх назву, на жаль, зараз одразу не згадаю, тому що я їх не знав, і явно це невеликі компанії, тим не менше вони Міністерство фінансів США наклало санкції на них. Безумовно, Іран пріоритетна мета. І, безумовно, з Іраном хочуть боротись. Но дійсно, Іран має великий досвід життя під санкціями. Згадую дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, коли вивчали запровадження санкцій проти Росії і співпрацю Росії і Ірану. І найперше, що цікавило і Росію в цій співпраці, це досвід Ірану, як жити під санкціями. Тому що для Росії все ж таки, попри те, що санкції були з чотирнадцятого року, вони не були такі серйозні, по Ірану вони були на той момент більш серйознішими. І ось Росію, власне, цікавило, а як організувати роботу. Тому ми бачимо, що, в принципі, певний досвід у Ірану є. І ось тут а завданням буде ось Марко Рубіо, коли він казав, що там вже досягнута стеля санкцій, ну, по-перше, я з ним не згодний, але там було продовження цієї фрази, що зараз ми хочемо більше зусиль а, направити на контроль за виконанням вже чинних санкцій. Оце те, що реально треба робити, тому що е, санкції, безумовно, вони будуть обходитись, принаймні будуть робити спроби їх обходитись. І ось тут завданням контролюючих органів США повинно стати те, щоб не допус... мінімізувати, скажімо так, можливості для обходження цих санкцій. І тому зараз будуть слідкувати за тим, як Іран обходить вже чи ні, як Росія їх обходить, і відповідно робити їх більш жорсткішими. Ну і паралельно дійсно є ініціативи, про які також Дональд Трамп згадав, переважно там Ліндсі Грем є, скажімо так, ініціатором багатьох цих санкцій. Ліндсі Грем давно відстоює з початку повномасштабної війни ідею визнання Росії країною-спонсором тероризму. Тобто, в принципі, ці ідеї є, і оце, ці ж санкції проти Лукойлу та Роснафти, вони, як то кажуть, дали новий поштовх роботам щодо більш жорсткіших підходів до Росії. Подивимось, в що це матеріалізується, але дуже добре, що США повернулися на цей трак, санкційний трек. Якщо раніше казали, що не можна це робити, це не дасть можливість проводити мирні перемовини, ну, як бачимо, або вважають, що це може абсолютно паралельно відбуватись мирні перемовини і санкції, або не вважають, що мирні перемовини можуть щось дати. Ну, це, як то кажуть, США, вони розуміють, що вони зробили, тим не менше, зараз, коли є очевидна мета тиску на Іран, ми бачимо, що вже і Росія прив'язана до цього, як до цього, до речі, було бажання тиснути на Китай і Індію. Ми пам'ятаємо, як проти Індії було підвищені мита ще до санкцій проти Росії з боку Трампа, але перша така квазі-санкція проти Росії – це було санкції проти Індії, коли казали, що закупівля російських ресурсів означатиме додаткові двадцять п'ять відсотків мит на продукцію з Індії. Там перемовини тривають, але тим не менш бачимо, що ця ідея повертається, і найголовніше, щоб вона дала свій ефект, бо, в принципі, Скажімо так, російські економісти вже, м'яко кажучи, висловлюють занепокоєння з приводу того, як поточний рік Росія закриє, адже традиційно в грудні дуже багато йдеться розрахунків, а діра в бюджеті вже вчергове перевищує ліквідну частину Фонду національного добробуту, здається, втретє за цей рік таке трапляється. Ну ось подивимось, якщо ваших резервів не вистачає на покриття вашої дірки, як цю дірку покрити?
Пане Іване, чудово. І ще останнє питання тоді хочу поставити якраз у зв'язку з показниками життя в Росії, тому що, звичайно, поки вони не зупинять війну і поки можемо, можуть воювати, ми не можемо сказати, що все у них погано. Якось живуть, воюють, вбивають нас, здійснюють атаки по цивільним містам. Але ми стежимо з вами за показниками їхнього життя. І от ці показники мене з різних сфер, постійно я відстежую, мене радують. Значить, у них продовжує знижуватися купівля металоконструкцій. У них обсяги плаского прокату, є такий показник, знизилися на дев'ять відсотків. Цементу стали купувати менше на десять відсотків в країні, яка постійно розбудовувалася раніше, бо зменшено темпи будівництва житла. Також контейнери перевезення в Росії впали на шість відсотків. Але в цілому я знаходжу показник, що рівень бідності в Росії за останні тридцять років знизився втричі. Поясніть цей показник. Тобто вони стали заможніші на тлі падінь на десять, на п'ять відсотків в різних царинах. Що цей показник означає?
Пані Тетяно, можна просто змінити підходи до аналізу бідності, підняти цю планку і сказати, а все добре, не звертайте увагу, бачите, люд, е, бідних стало менше. Ну, це, знаєте, це маніпуляції як з е, робочою силою, як з нестачею робочої сили в Росії. Коли це рахується за рахунок вакансій, які виставляються. Вакансій стало менше, відповідно, стало все добре в цій царині. Але чому стало вакансій менше? Тому що нема можливості фінансових брати людей на роботу. Тобто це не тому, що попит знизився, а тому що фінансові можливості знизились, і тому Росія, маніпулюючи цими даними, говорить, та воно все добре. Там, там зараз ось останні цифри, суттєво зростає криза оцих е, прострочених кредитів. За третій квартал минулого року на вісім відсотків ще більше зросла ця цифра. Тобто в Росії стає абсолютною нормою не платити за кредити, які ви берете. А це, а це дуже-дуже наближує кризу неплатежів, яка може і економіку Росії поставити в дуже-дуже незручне становище.
Дякую вам за ці пояснення і дякую вам, що ви завжди в тому фаховий. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку цим ранком.